Трояндочка Керіо, чайно-гібридна, яскравого жовтого кольору. По мірі розпуску вона на сонечку змінює колір, з такого жовто-жовто-гарячого стає блідо-жовтою. От, наприклад, це вже більш світліший колір. Кущик в неї прямо стоячий, такий міцний. Дуже часто на другу хвилю вона вже цвіте не одною квіткою, да, а вже випускає такі цілі, як суцвіття. Щодо обрізки, після того, як перецвіте квітка, я спускаюсь десь на 2/3 від стебла і роблю зріз на зовнішню бруньку. Ось у нас п'ятилисник, потовщення пагона, тобто пагін товстий, і тут роблю зріз. Чому так низько? Тому що ця троянда у мене на передньому плані, і якщо зробити високу обрізку, то новий пагін виросте високим, і сама троянда стане вищою, і не буде такого міцного стебла. Тому всі чайно-гібридні троянди я завжди ріжу низько. Можна, звичайно, зробити такий прийом, коли хочеться зробити так, щоб у нас кущ по різній висоті цвів. Тобто ми можемо передні оці пагінці зробити низько, а центральні, да, ті, що у нас, ну, всередині куща, наприклад, тут, обрізати більш високо. Таким чином троянда буде мати такі шари. От, наприклад, от у мене, будь ласка, тут якраз і видно, що за допомогою цієї такої обрізки у мене кущик вийшов на різних рівнях. Керіо троянда зазвичай має достатньо такий сильний імунітет, але наприкінці сезону вона хапає, ну, як майже всі чайно-гібридні троянди, вона хапає ЧП, чорну плямистість. А так, в принципі, троянда дуже сильна. Вона у мене йде під укриття на зиму, під агроволокно, два шари я роблю. І, в принципі, добре зимує. Має аромат вона, до речі, аромат в неї такий, ну, от класичний трояндовий аромат. Так що, кому подобаються жовті кольори, рекомендую. Росте вона у мене на сонечку. Зранку десь до 10 години тінь.
від будинку, а потім вже розвертається сонце, і вона у мене на сонці. І на вечір знову таки невеличка тінь. Але дивіться, справа в тому, що деякі, ну, багато людей, там, наприклад, рекомендують, да, сажати там троянду на сонці. Розумієте, це дуже відносно. Чому відносно? Тому що от у мене ця троянда, вона скрізь у мене має сусідів, да, там позаду у неї лілії, достатньо високі лілії. А збоку є ось така гарна гортензія. Ще поруч бересклет. Тобто рослина не гола, вона скрізь має сусідів. Тобто вона, як не крути, а вона трошки захищена. Тобто одна справа, коли ми маємо одну троянду на полі, да, і скрізь на неї сонце світить, і зовсім інше, коли у нас троянда так само на сонці, але вона має сусідів. Тобто це теж треба дуже добре усвідомлювати і при посадці троянд враховувати.